Всем привет, с вами я, Артур, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо дивитись обзор на відео Шедимена. Оцей, готовте вкусняхи, може, холодильник принесіть, я не знаю. Приятного просмотра, а ми погнали. Ну, сьогодні ми будемо дивитись. Да. Вообще, Ляска вмію водити. О, палатки. А оце чого Нубіка тут немає? Странно. Може, Нубік там в палатці? О, фанатка безумна. Якщо ви не дивилися прошлі, то там були теж такі самі. Подивіться і оцей. Бо їх було двоє в другій серії. Да-да. А чого вони не можуть її вбити? Странно. Ну, взяти і вбити. Жителі ще не може взяти і вбити. Так. Кстати, якщо ви наберете багато просмотрів, я знімлю з другом обзор на відео з другом. Так що набирайте 40 тисяч лайків і ми оцей набираємо, і ми будемо разом з другом дивитись обзор на відео.
Странний, який ви став смайлик. Якщо теж мені поставите смайлик, подивився, хто у нас веселий.